Богдан Сеніков, начальник відділення піротехнічних робіт Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області, розповів кореспондентам Суспільного про відрядження до Харківської області. Там Богдан із іншими рятувальниками розміновував території. За словами чоловіка, він працює сапером з 2022 року. Більше 10 разів їздив до східних та південних областей України.
Перші ротації були на Херсонщині, зараз на Харківщині, то воно все по-іншому.
Які особливості роботи от зараз були?
Ну, особливості не було таких особо якихось складних особливостей. Жарко, що було, і все.
За 3 роки роботи піротехніком навчився злагоджено працювати в команді, розповідає Богдан.
Свої якісь навички удосконалив, це 100%. Навчився, можливо, працювати в колективі більш так серйозніше і все. Саме перше – це розуміння в колективі, а друге – це знання, що потрібно постійно вдосконалюватися, вивчати якісь боєприпаси, щоб вміти з ними працювати.
Богдан Сеніков розповів, що найбільше на деокупованих територіях піротехніки знаходять протипіхотні міни.
Ми знаходили так звані ліпістки, їх було встеляно. Вони були розкидані в 22-му році в лісі, там багато листя, гілля, і воно все під листям. Тобто ти його візуально ніяк не побачиш. І тому воно небезпечне тим, що ти його не побачиш, можеш наступити і може будуть наслідки.
Щодня піротехнік носить на собі 10 кілограмів спорядження, говорить Богдан.
Металодетектор, щуп, саперна лопатка, ну і бронезахист. В кожного піротехніка по-різному, тому що вони цепляють свої сумки там різні, і в основному броня десь важить, кілограм, може, 10. Територія іноді буває забруднена повністю, і ми можемо пройти невелику територію. А інколи територія чиста, немає сигналу, то можна пройти багато.
Жителі Харківщини із вдячністю ставляться до роботи рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які розміновують території, сказав Богдан Сеніков.
Населення допомагало нам і морально підтримували, дякували нам в основному, що ми приїхали і допомагаємо. Це крута професія. Я знаю, що після моїх дій буде безпечніша земля. Типу, я прийшов і знаю, що за мною вже буде безпечно.
Олег Талавєров, сапер-оператор, розповів, що найважче розміновувати ліси.
За час моєї служби це була друга ротація. Пройшла ротація доволі успішно, продуктивно. Виконували розмінування лісів, полів. В лісах важко працювати. Дуже засорена місцевість, дуже багато Трави, кущів, такого всякого. Погано обзор. Ситуації, самі, де треба швидко приймати рішення, були при пожежах, в принципі, коли все горить і треба швидко знайти снаряд і забрати його.
Зв'язок із рідними та жарти із побратимами допомагають підтримати гарний емоційний стан під час виконання завдань, розповів Олег Талавєров.
Звичайно, сумували, тримали зв'язок по телефону, в принципі, по вечорам. А підтримуємо друг друга, ну, шутимо плюс-мінус. Щоб не знаю, щоб не грустіть, типу, щоб було завжди на все на веселі.
Відпочивати під час ротації любить на природі, каже Олег.
Та прогулянки люблю. От хочу поїхати в Карпати, наприклад. Отак от відпочити морально від цього. І фізично.
Для Руслана Мороза, старшого сапера-оператора, це теж була друга ротація.
Перша була в Херсонській області, а зараз вже в Харківську відправили. Труднощів, в принципі, не було, було просто багато касетних боєприпасів, а так труднощі було все добре. Касетні боєприпаси небезпечні тим, що вони можуть в будь-який момент появитись на території, навіть яка перевірена була. Їх ракети скидають або навіть дронами можуть скидати, і вони менш замітніші, ніж, скажімо, великі боєприпаси. Тобто вони зроблені під місцевість, замаскировані.
Руслан розповів, що рятувальники допомагали цивільним.
До нас підійшла жінка, сказала, що в неї великий боєприпас в городі. Ми, так сказати, почули її просьбу, пішли, подивилися, що його неможливо транспортувати, і вирішили знищити на місці. Сказала дякую, сказала гарного дня та все.
Зараз, каже Руслан, його підрозділ виконує завдання у Житомирській області. За словами чоловіка, вони готові у будь-який момент виїхати на розмінування територій в інших областях. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.